Тему треба видалити цей додаток, Temu китайський, цей просто з телефону. Замовив щось, я не знаю, місяць-півтора тому. Що замовив, не знаю. Ага, замовив ось такий от силіконовий цей, знаєте, для душу. Декілька штук взяв, на магазин взяв, щоб теж валявся там. Так, ага, це RGB лента для цього, для телевізора, знаєте, щоб підсвітка була за. Ну, це прикольна штука. Оце от прикольна штука, це такі, знаєте, гачечки для подушечок на цей, на мийку, знаєте, щоб вони не лежали збоку. Такий от набір ганчірок відривних. Ось такі з губки такі, бо тому що мене оці кольорові бісять капець. Ага. Коротше, ми ж сантехнікою займаємося. Замовив собі тримач для туалетного паперу чорний. Ага, набір кілець замовив ось такий от. У нас часто на магазин приходять люди і кажуть, чи є у нас там якісь кільця там, ну, коротше, специфічних розмірів. Їх ніде не знайти, я замовив на сайті, думаю, хай там валяється, комусь буде. Ще ж ми в футбол граємо, тренуємося, замовив такі от кільця, конуси на тренування собі. Ага. Замовив ось такий от поглинач вологи. Поставити чи. Ну, коротше, не йду де його поставити. І ще ось до якийсь йоршик для унітазу. Ну, таке от замовив з Temu. Ви замовляєте на Temu чи ні?